Знаєте, по справі Тимошенко, як завжди, по, <laughs> по кожному політичному скандалу, є дві думки. Одна така, друга протилежна. Я, напевно, не відношусь ні до першої, ні до другої, але хочу сказати своє відношення. Що значить перша думка? Перша думка — кричить Тимошенко і її прибічники: це політична розправа, значить, вибори будуть скоро. Мене, потужного гравця на виборах майбутнього президента і Верховної Ради, хочуть прибрати. Це її позиція, це піар-ход. <laughs> Ми з цим уже давно стикалися. Це просто піар, бо вона навіть негативну ситуацію порушення відносно неї кримінальної справи використовує для піар-ходу. Це професійний політик з тридцятирічним досвідом. Вона вже пройшла і Крим, і Рим. Друга е, сторона говорить, та ні, це ніяка не політика. Взагалі-то є НАБУ. НАБУ веде цілий ряд кримінальних справ. Є докази про те, що Тимошенко пропонувала хабарі депутатам, депутатам від «Слуг народу» для того, щоб вони голосували так, як вона захоче. Ну, відповідно, зібралися відповідні матеріали, порушена кримінальна справа, іде слідство. Зараз там виставляють заставу їй п'ятдесят мільйонів, провели обшуки в офісах БЮТа. То як кажуть, чистий кримінал і нічого крім криміналу. Слава Богу, що органи правопорядку, такі як НАБУ і САП, нарешті почали працювати. Ми знаємо справу Міндіча, хоча вона доволі дискусійна, тому що поки що Міндіча ми не бачимо на, на а, лаві підсудних. А де ми бачимо Міндіча? В Ізраїлі. Він собі бігає в плюсовій теплій температурі, бо в Ізраїлі зараз тепло, на берегу моря. От так зараз живе Міндіч. Непогано, правда? Зато справа порушена, зато по справі ще поки що нікому не, не пред'явлені звинувачення і не накладені арешти. Поживемо, побачимо. Я думаю, що справа Тимошенка ось така, а справа Міндіча ось така. Ну чомусь ось таке якраз зараз чогось призупинилося. Знаєте, не Єрмаку, не іншим не, не пред'явлено звинувачення. А що, немає за що? На мій погляд, там, знаєте, як кажуть, <laughs> борода така велика, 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 ну щось поки що ці процеси призупинились. У мене є моя версія. Я думаю, що суспільство українське настільки вже наелектризовано і збудоражено це і перевтомлено війною, що навіть є певні якісь, можливо, я допускаю, що якісь певні компромісні домовленості, щоб все це випустити, знаєте, якби пар, але не приводити до вибуху цю справу Міндіча і не показувати масштаби той корупції, якими, на жаль, хворіє українська влада. Хворіє українська влада. Тобто я думаю, що це Авгієві конюшні, Тільки чуть-чуть косметично почали вимітати. А там, напевно, стільки того сміття, що якби почали мести по-справжньому, то українське суспільство навіть під час війни могло не витерпіти всього об'єму і трагізму тої правди, з, які, з якою би ми могли стикнутися. Тому що поки одні сидять в окопах в мінусову температуру, захищають батьківщину, то другі бігають де? На бережку, <laughs> в Ізраїлі. А за спинами що? Вкрадені сотні мільйонів доларів. А що це таке? А це сотні, якщо не тисячі українських життів. Це гроші на крові. Я теж говорю в своїх відео. Це страшний гріх. Це страшний гріх в дійсності. А корупція – це, на мій погляд, як ракова пухлина. Вона є. І якщо її не ампутувати, не забрати, то весь організм просто-напросто помре. Ми ж не хочемо, щоб померла українська державність. Я говорив і буду говорити, у нас є два вороги. У нас є зовнішній ворог, і він зрозумілий. Це москалі. Но у нас і внутрішні вороги. І ми зараз з цим стикнулися, коли через НАБУ побачили справу Міндіча. Але я думаю, що ми побачили тільки маленьку частину айсберга. Нижня частина ще поки що від суспільства не являється ще проявленою. Але на все свій час. Кожна війна рано чи пізно завершується. Завершиться ця війна. І я думаю, що правда переможе, і справедливість має в нашому суспільстві все-таки прийти. І кожен має отримати по справах його. Шановні друзі, як завжди, хочу запросити вас підписатись на мій ютуб канал. І наперед буду вдячний, якщо ви залишите свої запитання, вподобайки, коментарі, щоб була змога постійно гарно спілкуватися.